Бадьорий настрій. Уявіть собі, унікальні музичні твори світових класиків голосами гітар, циганських гітар та скрипок, а також голосами акторів циганського музичного театру «Романс». Ігор Крикунов, очільник цього театру, художній керівник у нас в гостях, народний артист.
Добрий.
Доброго ранку!
Добрий ранок.
А циганською як буде?
Тавен бахтале, састей, зорале.
Чули? І це майже заклик до того, щоб ви дзвонили. 494-1194, код міста Києва 044 і мережа Facebook «Сніданок з 1+1». Така спокійна музика зараз. Це імпровіз?
Чистый.
Добре, тоді ми теж імпровізуємо далі. Пане Ігоре, я вас вітаю з тим, що починається новий театральний сезон у вашому театрі, 20-й, здається.
20-й.
І у вас є квитки, власне, на це дійство для глядачів. Хто перший зможе додзвонитися, той отримує і потрапить на справжнє циганське свято і дійство. По-перше, я би хотів згадати не дуже приємну новину в вашому житті вашого театру. А насправді ви готувалися до цього сезону, але пережили неприємну подію. Ви відтворили театр, тому що він до того згорів.
Ну, не дай бог, театр не сгорел.
Згорів будівля.
Сцена, да.
Це рік тому було.
Да, сцена и крыша над сценой как бы пострадали больше всего. Но спасибо нашему мэру Александру Павловичу Попову, который помог нам в этом деле.
Хто винуватий?
Но комиссия заключила, что замыкание. Замыкание, потому что старая проводка.
Тобто ніхто не хотів посягнути на будівлю саму, як таку театру.
Нет, нет, этой темы пока не возникало.
Для вас це святе.
Да.
І там і будете. А зараз саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Швиденько наш глядач.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Мене звати Ольга, я з міста Боярки.
Так, ви любите циганські мотиви, пісні, взагалі, цю культуру?
Ви знаєте, взагалі я від нього в захваті, від цих пісень, від цієї енергії. І, власне, хочу запитати у пана Ігоря, якщо можна. Пане Ігорі, поділіться, будь ласка, цим секретом, звідки ви черпаєте цю енергію, цю харизму, якою ви так заводите людей?
<laughs> Цыгане – дети солнца, дети природы. Вот все, что нас окружает, красивое, энергичное, океан, энергия воды, энергия солнца, энергия леса, ветра. Вот это все звучит через призму нашей цыганской души, мы отдаем вам.
Під час відкриття театрального сезону у вашому театрі «Романс», скажіть, що ми почуємо там, які мотиви, окрім світових класиків, кого ви називаєте світовими класиками?
Но 22-го у нас концертная программа, а 29-го уже состоится премьера нашего нового спектакля «Лебединая песня», автор Антон Павлович Чехов.
Вот. Но опять-таки, как бы мы его пропустили через нашу фактуру цыганскую. Естественно, это тоже с музыкой. Вот. Но <clears throat> Чехов есть Чехов. А эта история о театре, «Лебединая песня», об актере в театре, о жизни актера в театре. Поэтому нам вдвойне это интересно.
Скільки акторів зараз у вашому театрі працюють?
Ну, до 20 человек.
А обов'язково бути ромом? Я бачу, у нас є ваші колеги, власне, не дуже циганської зовнішності, скоріш слов'янської.
Ну, цыгане разные бывают. Цыгане бывают и рыжие, и красные, и с голубыми глазами. Тут как бы в этом проблема.
Якими здібностями треба володіти, щоб потрапити в ваш театр?
Я думаю, что нужно иметь ту искру Божью, которой обладают цыгане. А вот те мои коллеги, которые со мной и не цыгане, они обладают этой искрой. Я счастлив, что мы можем вместе культивировать наше искусство.
Не ром, але дещо циганське в ньому є. Зараз для вашого театру, зокрема для вас, невеличкий сюрприз в сніданку. Поздоровлення, привітання та просто добрі слова від дуже відомої людини. Увага на екран.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Шановний друже маестро Крикунов, я вітаю вас і ваших чудових артистів циганського театру «Романс» з ювілейним відкриттям. Бажаю вам духовного здоров'я, фізичного здоров'я і фінансового здоров'я. Всіх запрошую в свій ресторан біля театру, де ми відсвяткуємо ваш ювілейний сезон. Ну, як співається в нашій пісні, в циганській вічній пісні: «Ехали цыгане с бубенцами, а вдали мелькали огоньки. Эх, когда бы мне теперь за вами душу бы развеять от тоски». С праздником! Еду с вами в Ялту.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Приходи, развеем вместе, сказал только что Игорь Крикунов в ответ, я так понимаю, вашему другу, да, и коллеге.
Да, Володя.
Надеюсь, не пепел развеем, да, а грусть.
Ну, конечно.
<laughs> Пане Ігоре, ще такий момент, нещодавно наша команда дізналася про те, що, виявляється, ви думали про те, що оця людина насправді походженням з циган. Спеціалісти з історії американської міграції сказали, що король рок-н-ролу походженням з сім'ї німецьких циган. А я про Елвіса Преслі, да!
Элвис Пресли? Да, конечно.
Ви знали про це?
Конечно, ну а как же? Это разве только Элвис Пресли? Можно привести море. Вот сейчас возьмите футболистов, да, это вот горячая тема. Пирло.
Итальянская звезда, цыган. Ибрагимович, цыган. В сборной Испании, вот в суперкоманде, 4 цыгана. В Италии, в высшей лиге, 6 цыган играют.
Ви до мене так апелюєте, та і я циган, треба мати сказати, з турецького походження, що правда, з українським акцентом.
Вот.
А ви готові щось на циганський манер, там, я не знаю, зімпровізувати в своєму театрі із репертуару Елвіса Преслі?
Поехали.
Що зараз можете?
Да чего ж нет?
О, це мене готувало, ну.
Рок-н-ролльчик.
Для талановитих людей немає нічого неможливого. Пане Ігоре, ну і щоб відзначити в нашому ефірі відкриття вашого нового ювілейного театрального сезону, я б хотів би запросити ще одних близьких до вас людей, але з солісток, Людмилу і Жанну Крикунових, щоб зараз ви заспівали і дали на справжній циганський смак. Ну що ж, театр «Романс», сніданку.
Айна не цоха, айна нега.
Mekinel mange oro Sirmajava paloro Mekinel mange oro.
Браво! Браво! Беріть мене ведмедем до вашого театру, готов з цього починати.
Поїхали разом.
<laughs> Ну що ж, друзі, циганський музично-драматичний театр «Романс». Ювілейний сезон 20-й починається 22 вересня. Палац культури «Більшовик». Друзі, циганську запалу нам усім. Дякую вам дуже.
Дай Боже, дай Боже. На все добре, приходьте.
А в Україні... Приходьте. Ну, а